Всім привіт! Давайте подивимося з вами Михайло Федоров. Спочатку подивимося його характеристику, так сказати, просто одним оком, щоб знати, хто він. Ого, ну так, яскрава людина. Так, ти що мені пішов місати тут? Так, давай, давай, забирай свого хвоста. Ну, будь ласка. Значить так, Мерлін теж зі мною згідний, що людина яскрава, тріумфальна, людина добивається успіха по карті <laughs> колісниці. Можна, мама, зробити розклад? Ну, будь ласка, ну забери свою мордашку. Ти сів мені прямо на карти. Мерлін. Ну, я розумію, що тобі тут подобається, але ж мені треба зробити розклад. Мене просили люди. Мерлін. Біжи, біжи, пограйся свою іграшку. Давай, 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 пішов, пішов з нею. Давай, давай, шуруй. Давай посунься, кажу, бери свою іграшку, йди, йди. Так, у нас тут трошки збої пішли. Значить, людина тріумфальна, людина, що сказала, те і виконує. Ну, він ще по пажу, так скажем, зараз це його починання, я би сказала, початок. Він ще не має такого опиту, він тільки буде вчитися цій професії, цій новій, якої його назначили. Да? Ось. І так. Але мені подобається його характеристика. Ми це така одним оком, ми не розбираємо людину, просто ці карти, це от вони саме вже все сказали. Подивимося, чи він зможе змінити правила війни, як він оце каже. Подивимося. Ну так, деякі успіхи будуть. Починає він, починає так. Я ж кажу, він дечому вчиться, тому що він людина, яка любить вчитися, людина, яка дуже багато начитана, дуже багато читає. Ось, і я хочу сказати, що він дійсно зробить такий певний переворот в системі війни. Він зможе це зробити, так? Ну, давайте його ціль. Ціль, так, йому страшно, йому, я би сказала, дехто палки може ставити в колеса, і він це знає. І від цього йому трошки страшнувато. Так, в нього, до речі, теж вкладають фінанси, йому допомагають, але він все зможе. Він зможе.
Його ціль, оця, що він назначив, що він про неї говорить, да, що він зможе змінити хід війни, а от всередину цю війни він зможе. Його ціль буде виправдана. І не даремно. Просто є люди, які будуть ставити йому палки в колеса. А, да, будуть ставити. Угу. Будуть такі люди з минулого, які сидять ще з совєтських часов, да, по карті дежавю, які люблять керувати, які люблять пхати носа, і які от притримуються ще тої совещини. Але по сонцю йому все вдасться. Ну, так, дещо в нього, дещо, дивіться, яка прекрасна фінальна карта вийшла, карта переможця. Йому будуть дійсно ставити палки в колеса. Щось в нього може не получитися, те, що він задумав. В основному йому, якби не ставили палки в колеса, йому б все в нього було б ідеально, знаєте. Ось. Але це трошки для нього важка ноша, важкенька ноша, так. Але важка ноша, йому важко, але він зможе саме армію направити в правильне русло. Ну так, такий в мене розклад вийшов. Всім дякую. До зустрічі, всім пока.